О, ти починай, я буду підтакувати. Мене звати е, Володимир, а мене Віктор. В, е, кличко? Я кличко, Віктор Володимир. Ну. <реку> е, е, селище е, Коропець Чортківського району на Тернопільщині. Ми близнюки. І нас все питають, хто старший. О, ми не можемо сказати, хто старший, ми не знаємо. То ми кажемо, що тиждень той старший, тиждень той старший. Ну, Цей тиждень я старший, то я маю право його поправляти. Я до війни працював за кордоном електриком. Квиток у мене був на 27 число 24-го почалася війна. Здав білет і пішов в армію. В принципі, я вже був, вважав себе, що я вже не призивного віку, що мене вже не, не візьмуть в армію. Але так сталося, що взяли і той квиток у мене до сьогоднішнього дня. Ну я не мав би військового квитка. Квиток десь був загублений, я навіть не знаю. О, мені зробили військовий. Я пішов вернув. А вже тут цей, начальство поміняло мені вже на нормальний. Коли ми прийшли, ми кажемо, що ми брати і хотіли б бути разом. Ну, Посвідчення водія є, є водія. Ви можете? можемо. І так ми стали заправщиками і до нинішньої дини. Спочатку комплектування на узбаражі, по 10 березня ми вже були на Запоріжжі і на Запоріжжі вже приймали участь в бойових діях. Зразу ремонтували багато, підтягали, перебирали, от, діставали, купували, трохи волонтери, трохи ми, то, то-то. А зараз вже більш-менш так вже стабілізувалися. що вже І точніше знаємо, що треба, чого треба, що може там вийти. З ладу запасаємося за частинами. 14 листопада 2022 року наш дивізіон був переведений на Донеччину, на Бахмутський солідарський напрямок, і вони приймали участь у бойових діях, а ми забезпечуємо їх пальним. Всю техніку, всю техніку нашого дивізіону. І, і, і вантажні автомобілі, і тягачі, і легкові машини, які в нас є. Що потребує заправки, що, все заправляємо. Працюємо тут. Вже. Другий рік. ми У машину вклали багато праці так, від самого початку. Машинка з 88-го року нарочна. Трошки молодша від нас. Трошки молодша, так. В 88 році у нас є дві машини, точно такі самі. Дві ми близнюки і машини-близнюки. Машина крепка. Машина крепка, добра. Так, так. так. Тільки то, що е, пішли роки, а за роки всі резинові деталі практично потребують заміни. І потребує постійної обслуги. Постійно за за тим, тим. там складно було нам, бо ми, чесно кажучи, до війни з таким не мали справи. І е, не було в кого в дивідоні запитати, бо ніхто не мав такої справи. Нам прийшлося самим її вчити, самим її досліджувати і в той самий час її. Працювати на ній. Син вчився в Івано-Франківську в Інституті нафти і газу на військовій кафедрі е, е, Організація забезпечення військ пальне. І там він мені, я його попросив, він мені знайшов інструкцію, бо не було ніякої книжки до нього, ніякої інструкції. Ніякої нічого. І в інтернеті немає. Мені знайшов і в інтернеті складно знайти, тому що російські сайти блоковані. А потім я ще й вчився е, на курсах, але на той час я вже добре знав. Що воно є, як ним працювати, і з чого складається, як влаштовано. Викладач зразу так казав, що ви прийшли сюди, не вчитися, ви прийшли за папером, бо ви вже знаєте, все. спочатку, як ми були, то навіть такими самими уралами возили з дуже великих вістань. Зараз приїжджають чим раз сучасніші, новіші, кращі машини. На тій техніці легше працювати вона. Ну, Плавніша, легша, вона зручніша, ергономіка краща. Є і, Камаз, і цей Уралі останнім часом ми не бачимо, АТМЗ не везуть, бо Урал машина не для того, Урал для бездоріжжя, без для польових. До тепер до сьогоднішнього дня ми на заправчиках АТМЗ-Урали, АТМЗ-5, 43-20. Готуємо їх. Ну, Підремонтовуємо і з ними возимо пальне для е, автомобілів для всіх е, в нашого дивіону. Все, що можемо. Так. І Рік назад нам виповнилося 60. І для того, щоб продовжити службу, прийшлося підписати контракт ще на рік, ще на рік, так. так. І ми зараз ще так. В, ді... в діючій армії. Ми вже не можемо броніки тягати, ми вже не можемо бігати там по 10 кілометрів, але ще цю роботу можемо робити і стараємося як, як найкраще. 60 плюс працюємо. Тут і люди, чим можуть, вони люди стараються допомогти, е, чим раз менше можуть. Я скажу любим Бога, любим правду. На початку люди е, і заможніше жили, і більше робіт було, і можливостей було більше, люди допомагали більше. Зараз е, трошки менше, але всі е, той і сусіди, і е, наші близькі, знайомі, і вони кажуть, що якщо е, чим можуть, допомагають, а якщо не можуть допомогти, то, то йдуть до церкви і моляться за нас. За за Україну, так. Що, е, полки привіт, а що ми ще можемо передати? Своїй жінці Галені так, великий привіт, дочці Анні. Теж вчиться ще дівчинка От, хлопцям. Палкий привіт від тата. Чекати, ми прийдемо, ми вернемся. Так, Ми повернемося. Так, я вернуся до своєї дружини Наталії, який передаю привіт. І е, дітям своїм, і доньці, і сину, і односельчанам, і односельчанам, і дру... друзям, землякам. Щастя, здоров'я, всіляких гараздів. Так і по Шевченку поборете. Так. Вам Бог допомагає. Шануватися, чекати на нас ми будемо. Що вчися серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. Та я послухаю, вчився і вивчився. А ти можна. збрехала, які з нас люди та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Та. Ходімо ж, доленька моя, мій друже, в боги не лукавий. Ходімо далі. А далі слава. А слава заповідь моя, так? Шевченко доля.